Тож сьогодні поговоримо про те, як саме обрати свій новий ігровий варіант. І я підготував для вас п'ять основних параметрів, на які варто звернути увагу при виборі ноутбука. Перше – це його відеокарта. Це найважливіший компонент для ігор. Безумовно, лідерами будуть Nvidia GeForce серії R T X чи A M D Radeon серії R X. Процесор важливий для ігор, які сильно його навантажують. Це в нас стратегії та симулятори. Для них Intel Core i п'ять, починаючи від десятої серії, закінчуючи чотирнадцятою, або від A M D це в нас Ryzen п'ять, серія від четвертої до сьомої. А краще для найпотужних ігор це в нас Intel Core i сім або дев'ять, або від A M D це Ryzen сім або дев'ять відповідно. Оперативна пам'ять мінімально шістнадцять гігабайт у вас повинно бути, а оптимально це тридцять два, особливо для стрімінгу чи роботи з важким програмуванням. Тип пам'яті D D R, звісно, буде кращим вибором, тому що вона швидша за D D R чотири. Дисплей I P S – це якісні кольори та кути огляду. OLED – це найкраща кольоропередача, але вже набагато дорожча. Частота оновлення кадрів для ігор – це сто двадцять герц або сто сорок. двісті сорок або триста шістдесят обирають вже для професійного кіберспорту. Система охолодження та накопичувач. Охолодження важливе для стабільної роботи без тротлінгу. Шукайте моделі з якісною системою тепловідведення. S S D – це мінімум п'ятсот дванадцять, а краще один терабайт N V M E S S D, оскільки сучасні ігри займають багато місця. Якщо тобі потрібна допомога з вибором, напиши нам, і ми допоможемо тобі обрати.